Всім доброго дня! З вами компанія «Електромотор». Сьогодні одинадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Приїхали, от дождались черги. Будемо загружати вон наші фіатики. Вон вдалі один стоїть, другий. І будемо загружати довгожданні генератори. Зараз нам підвозять, загружаємо і бігом мчимо на базу. Будемо відгружати. Народ чекає, нервничає. Но ми робимо все возможне, що зависить від нас. Зараз от в один будемо. Підвозять, всі зайняті. Ми вроді не зайняті. Стараємося як можемо. Так що вибачайте, через годину будуть на базі.